Вітаю, Миколаїв. Сьогодні ми знаходимося в нашому садку. Сьогодні у нас 4 жовтня, 25 рік. Ну і були в нас зовсім інші плани, але шкідники внесли зміни. Бачимо, прийшли в садок, деякі в нас дерева захищені. Вже ми трубами ось такими захистили. До речі, є відео. Ну, зараз я, можливо, покажу. Ось так я закріплюю, щоб швиденько, швиденько і не знаю, як якісно, скільки будуть оці стрічки триматися. Деякі вже порозлазились, але ну, нема часу і потрібно швиденько це зробити. Потім стяжками будемо перетягувати. Головне, щоб воно висіло, тому що прийшли зайчики. І тут у нас, де в нас стояли, де ми переробили, захист стоїть, а тут був бумажний ось. І він розкис і впав, і прийшов гад і вже пошкодив. Тож ми зараз вдягаємо. Хоча в мене є відео, я показував, як якісь звірі буквально декілька тижнів тому назад розірвали ось такі утеплення на клаптики, познімали з дерев. Не знаю, що то прийшло, зняло. Ну, самий швидкий, не скажу, що надійний, саме надійний мені подобається ось. Ось це захист. Це надійний, так, він трошки дорожче, але якщо врахувати, що ти зробив, і це на дуже довгі роки, можна сказати, ну як на дуже, на 3 роки хватить, а більше воно і не потрібно. Вон, бачимо, у мене зроблені захисти. Оце саме краще. Чим мені один мінус в ньому, тому що буває таке, що я обробляю садок гербіцидами, тому що, ну, не встигаю я обробити, десь проморгав і дуже сильно заросло. І для того, щоб не попадало на стовбур, тому що будь-який гербіцид, хоч яка безпечний, небезпечний, будь-який гербіцид, він все одно шкідливий. І ось тут мінус, тому що через сітку може попасти гербіцид на стовбур. Все. Робимо захист. Як ми робимо? Ось такі утеплювачі, 50-ка, здається, для того, щоб на майбутнє росло. Ставимо ось так. Виміряємо до першої гілки, якщо вона в нас низько, а ні, то 70 сантиметрів я роблю. І розрізаємо, а можна його розривати. І так як показував Тоха Вінницький персик, тут є такий шов, де склеюється, і можна по ньому рвати. Ну, ось його видно так, бачимо, ось такий шов. Ну, не завжди воно рветься рівненько і красиво. Тож я беру просто ножем, гострим ножем розрізаю вповздовж. Розрізаємо, блін, не хочу я клеїти його, не хочу я відео клеїти, нема в мене часу. Розрізаємо повздовж. В кого є отакий степлер з степлером, ні, то чим хочете кріпіть. Беру ось цей степлер, ось так закріпляю стрічку, беру пальцем до кінця, розтягую відразу, щоб потім вдягаємо на стовбур.
Ось так вдягаємо. І все. Клац, і в нас готово. І вже закріплено. Не відрізало. Бачите, от завжди на камеру воно завжди виходить якась фігня. Як завжди, на камеру насіння шукаєш, не знайдеш. І так ми захищаємо весь садок. Бачите, в нас дуже багато було де з бумажками, все порозкисало, поотпадало, тож ми переробляємо. Але саме надійний, якщо хочете зробити, у вас є кошти і час. Я купив сітку, у мене два рулони <laughs> лежить, але немає часу цим зайнятися. Тому що прийшов другу роботу робити, а тут пошкодження. Все. І потрібно ламати всі свої плани. Все, тримаємось, працюємо і все буде в нас добре, коли кожен буде займатися своєю справою, яку вміє робити найкраще в цьому житті, і не брати за те, в чому не розуміється. І тоді буде нам всім все добре. Тримаємось.